Вправа 145. Для якого значення b немає розв'язків рівняння? Перше завдання: b плюс 1х дорівнює 6. Ну що ж, рівняння не буде мати розв'язків в тому випадку, коли у нас при будь-якому значенню х ліва частина не може дорівнювати правій. Це може бути, якщо b плюс 1 у нас буде дорівнювати 0. Записуємо, якщо b плюс 1 дорівнює 0, то тоді 0 b плюс 1, що множиться на х, буде дорівнювати 0, і воно не буде дорівнювати 6 при будь-якому значенню х. Тобто в нас рівняння не буде мати розв'язків. Записуємо, тобто рівняння не має розв'язків. Є. Ну що ж, тоді виходить, що b плюс 1 дорівнює 0. B плюс 1 дорівнює 0. Переносимо плюс 1 через знак дорівнює з протилежним знаком. То b буде дорівнювати 0. Зліва було плюс 1, справа буде мінус 1. 0 відняти 1 – це буде мінус 1. Отже, b дорівнює мінус 1. Тобто, якщо b у нас дорівнює мінус 1, то рівняння не має розв'язків наше. Переходимо до другого завдання. B мінус 3, що множиться на х, дорівнює b. Ну що ж, за якого значення b у нас може рівняння не мати розв'язків? Ну дивіться, знов таки, якщо b навіть дорівнює 0, то b мінус 3, це 0 відняти 3, помножити на х буде дорівнювати 0, можна підібрати такий розв'язок. Х дорівнює 0. Але якщо b мінус 3 буде дорівнювати 0, то наше рівняння не буде мати розв'язків. Дивіться, запишемо, якщо b мінус 3 дорівнює 0, то наше рівняння тоді запишеться b мінус 3 це 0, 0, що множиться на х, буде дорівнювати 0. І воно ніяк не буде дорівнювати b. Тому що b у нас буде дорівнювати тоді числу 3. Тобто ми 3 відняти 3 буде 0, помножимо на х, і ми не можемо ніяк отримати знову число 3. Не буде дорівнювати b. Записуємо, тобто рівняння Немає розв'язків. Немає розв'язків. Є? Ну що ж, якщо рівняння не має розв'язків, давайте все-таки запишемо, що b мінус 3 дорівнює 0. Переносимо мінус 3 через знак дорівнює з протилежним знаком. Записуємо, що b буде дорівнювати 0, було мінус 3, стане плюс 3. То запишемо, що b буде дорівнювати числу 3. Тобто, якщо b у нас дорівнює числу 3, то наше рівняння b мінус 3х дорівнює b не має розв'язків. Переходимо до третього завдання, b плюс 1х дорівнює b плюс 1. Ну що ж, тут яке б ми не обрали значення b, навіть якщо b плюс 1 буде дорівнювати 0, то 0 помножити на х дорівнює 0 буде справедливим при будь-якому значенню х. А якщо b плюс 1 не дорівнює 0, то ми можемо на b плюс 1 поділити обидві частини рівняння, то пишемо, що х буде дорівнювати b плюс 1, що ділиться на b плюс 1. Так, це якщо b не дорівнює, b плюс 1 не дорівнює 0, то х буде дорівнювати одиниці. Записуємо, тобто рівняння завжди має хоча б один розв'язок. Записуємо число 1. Так? Це означає, що таких значень b не існує. Це означає, що таких значень b немає. Записуємо відповідь. Ну що ж, записуємо перше завдання. Отже, для якого значення b, b дорівнює мінус 1. У другому завданні пишемо b дорівнює 3. І в третьому завданні записуємо значень немає. Є?